Всім привіт, шановні! Мене звати Сашко Петрик, ви на YouTube-каналі Кацапського Інферно, і сьогодні я з вами разом радітиму виходу команди Монте на мейджор в Парижі. Це супер подія, я неймовірно щасливий і також сьогодні розкажу вам, що ще цікавого було на європейському РМРі сьогодні. Сідайте зручніше, обов'язково, чуєте? Обов'язково підпишіться на YouTube канал наш і поставте вподобайку. Ми починаємо.
Будемо бахати за всю неньку. Того тримайте кулаки за нас, вболівайте.
Наша українська найбазованіша кіберспортивна команда Монте грала сьогодні матч за вихід на мейджор. Це вже друга була їхня спроба. Першу вони вчора проти Heroic реалізувати не змогли, і сьогодні суперник був значно більш принциповий і, як виявилося, значно простіший. Все почалося на мапі Anubis, на мапі, яку Монте дуже люблять. Вони обрали і нарешті їм дозволили це зробити суперники. І Форс відчули проблеми вже у другому раунді, коли пан Мохамед Бороснюк з дігла роздавав по головам, що допомогло команді Монте виграти force buy в першій половині. Взагалі, Бороснюк сьогодні знову феєрив, і отакі хедшоти – це була тільки розминка для нього на старті цього поєдинку. Фантастичний хлопчина, це відкриття цього турніру 100%. Була більш-менш така типу боротьба. Спочатку Монте виграли, потім Форза відповіли, потім був оцей важливий раунд від Демкю, коли він на прийомі апленту зробив два суперважливих фраги і ситуацію 3 в 3 на поставленій бомбі перетворив на ситуацію 3 в 1. Ще й тут забайтив на себе і дозволив собі розміняти, і виграв дуже багато часу для своєї команди. В результаті 8-7 перша половина, ні про що не говорить. Пістолетний раунд знову забрали собі росіяни. І тут мені сподобалася реакція Вора. Він такий: та господи, та хай забирають ці свої пістолетні раунди, все одно форс після цього важливіший. 8-8, force buy від Монте, Краснал йде контактом в мідл, ставить хедшот, Борос там теж десь неподалік був, пішов ще розібрався з одним, і в результаті легіонери нашого колективу зробили цю справу. Форс виграно. Форс у відповідь від Форзе був зупинений Боросом в соло. Я не знаю, на що розраховує команда Форзе, коли намагається перестріляти цього хлопчину. Це не вдалося на цьому турнірі абсолютно нікому. Навіть Heroic, я думаю, навряд чи можуть сказати, що вони перестрілювали Бороса у виграному матчі. За напад значно легше стало Монте. Вони відігрували оці свої контактні, повільні раунди. Ось цей мені дуже сподобався тим, що вони тут вийшли на останніх секундах на стак і перевірили просто все. І хоч досить нестандартно стало Форза, але все одно шансів для них жодних не було. Класно, тут Монте діяли, Вони вміли чекати вдалого моменту, щоб зіграти на контакт. Вони відчувають впевненість в стрільбі. Іноді це їх підводить, але, от, до речі, ось цей момент мені запам'ятався ще тим, що він був досить таким складним в розрулюванні, але було його все ж таки розрулено. 2 в 3 момент, sdy вийшов на B-plant, бомба дуже далеко в респауні, за нею пішов Борос, в якого low HP і авік. Тут Вітя робить дуже непростий фраг по Джері, який сидів в суперімбовій позиції, але отримав по голові. Ну і 2 в 2 момент, коли став, Борос активізував навіть свій flick з АВП, він у нас ще і снайпер. Ну і от ще один приклад того, як команда Монте перестрілювала свого опонента. Тут дуель, в якій sdy, мені здається, не був фаворитом, але свою справу зробив. В цьому раунді Борос ще раз нагадав їм, що з ним жартувати не варто. Знову на трьох вийшли на plant Монте. Щось подібне ми вже бачили до того. Коротше кажучи, супер ефективна гра, супер комфортна, дуже впевнена від персонального Бороса. Іноді підключалися інші, але, ну, звичайно, Йорданець — це наша головна зірка на цьому турнірі. Ну і завершилося все раундом теж на апленті. Ситуація 4 в 4 перетворилася в ситуацію 2 в 2. Краснал дочекався дев'ятку. Ну і останній фраг оформив пан Мохамед Бороснюк. Перша мапа, ну, здавалося б, що, ну, по факту, коли йшов матч, то вона ні про що не говорила. Тому що далі був Overpass, який типу як сильний у Форзе, але вчора ми бачили Overpass Монте, він теж у них окей. Ну, тут все питання було в тому, чи, можливо, там Форзе якось підготуються під Монте і зроблять якісь висновки з попередніх поразок. Але по факту вони не зробили висновків навіть з Анубісу і нічого не придумали навіть проти Бороса. Він вже у четвертому раунді, коли, по суті, у його команди було еко, він реалізував свою емку таким чином, зайшов в спину, підловив таймінг. Тобто він не просто стріляє дуже жорстко, він ще й дуже класно читає, підпушує і заходить в спину, тобто переграє опонента. Це теж дуже важливо. Це дозволяє вигравати ось такі, наприклад, раунди з пістолетами і закривати команду Форзе, і зупиняти її набір раундів. Тут, безумовно, все у команди Монте в цій ситуації вдалося прекрасно. Форзи були в шоці, тому що цей Борос їм як кістка в горлі постійно всі плани ламав. Цей раунд мені теж сподобався, і, зокрема, тут теж виділиться знову-таки Борос своєю агресією. Монте спочатку вибили воду, потім Борос піднявся в con, зробив там double kill, зайняв таку позицію, що Крат навіть подумати не міг, що там міг хтось знаходитися. І, коротше, знову Борос переграє, перестрілює і знищує суперника. Найбільше мені от в цих моментах подобаються емоції росіян. Вони такі сидять, такі думають: "Господи Боже, да що він робить? Просто ну як можна робити такі муви?" Вони не розуміють, що відбувається на мапі, ну і це видно по їхнім фейсом, скажімо так. Ну, потім у нас підключилася, я так розумію, що західна авіація. Як мінімум F-16 в руках був у sdy, або sdy перетворився на F-16 в цій ситуації, тому що я думаю, що так жорстко ноузумом в польоті, <laughs> ну, на цьому турнірі ще ніхто не вирубав. Я таких фрагів, якщо чесно, давно не бачив. Це, ну <laughs> ви, я думаю, тут зайві коментарі абсолютно. Тут він просто в польоті ноузумом Завіка виробив. Браво, sdy. Був ще один раунд від нього крутий, коли він зробив, здається, 4 фраги. Така була, типу, як боротьба на мапі. Монте підзабайтили ось цю парочку в конекторі активністю на воді. Зорта не влучив Завіка, мені здається, якийсь ізічний shot. І sdy оформив свої фраги. Тим не менш, два гравці FORZE вийшли на plant, бомби у них не було. І під флешечку sdy дуже круто з дев'ятки відкрився Краснал. Мені подобається комунікація, імпровізація від команди Монте. Вона на найвищому рівні, хоча, здавалося б, інтернаціональна команда, в якій, ну, не сказати, що там всі впевнено володіють англійською, але тим не менш, в грі вони комунікують класно. Тому за захист Монте вдалося наприкінці першої половини набрати досить непогану кількість раундів. Могли забрати ще й 10-й насправді, але тут якийсь тупняк вийшов в конекторі. Лоу-хіповий резальт, на нього вийшли на шифті спочатку Борос, ну, тобто не очікував, що він буде знаходитися тут, а потім вже була інформація по резальту, і Демкю теж вийшов так само на шифті проти так самого червоного резальта, і він в результаті там оформив triple kill, ще й, здається, і червоного, і четвертого somedieyoung теж забрав. Режисери трансляції показували кількість фрагів Демкю на момент 17-го раунду, у нього було всього 2, але як же вони символічно показали, тому що саме в цьому, в 17-му раунді, саме Демкю зробить суперважливі фраги, підстрахує свого тімейта на монстрі, вийде на plant разом з Бороснюком, розбереться тут таким чином, що навіть четвертого вони прочекають, і він, ну, двох, звичайно, з 5-7 забрав, але до раунду тут було далеко. Браво Демкю, жодної критики на його адресу сказати не можу, на оверпасі там за захист просто до нього дуже рідко ходили, ну а за напад він, коли треба було, підключились. Ну, але все одно фінальні, скажімо так, хедшоти і фінальні цвяхи в домовину команди FORZE в цьому матчі вбивав Борос. Я не знаю, як він це робить, але він просто в соло ходить по мапі і знищує, просто з'їдає, просто перестрілює. Я такої домінації над суперниками в плані впевненості індивідуальної і в плані дій на мапі я давно не бачив. На рахунку 6-12 він зробив два entry, вийшов на A plant, але раунд цей все одно було виграно командою FORZE, тому що ну, бомба лежить біля Т-респауну, і тут так вийшло, що підпушили монстр, Резальт вибив бомбу, і підібрати її нікому не вдалося. FORZE прихопили ініціативу в цьому раунді.
І довели його в результаті до переможного завершення. Навіть незважаючи на те, що бомбу забрали, але дуже мало часу залишилося у команди Монте на те, щоб поставити цей плент. І просто один гравець, який весь цей час залишався просто так, про всяк випадок на лонзі, на пленті, щоб не дати просто поставити бомбу, він в результаті цю бомбу поставити і не дав. Але тим не менш, Борос, ну, він просто машина. Але 8-14 він робить те саме. Він просто іде, каже: "Добрий день, everybody, I am Мохамед Бороснюк". Відкриває знову, робить два entry на пленті, і тут вже команда Монте не розгубилася. Борос, мені подобається, він зробив два фраги, він іде далі, навіть незважаючи на те, що його команда абсолютно в іншій ділянці мапи, він іде, у нього тактика go kill. І він дуже класно цю тактику, я вам так скажу, вміє реалізовувати. Ну, команда Монте підлаштувалася, вийшла на B-plant і все ж таки довела справу до завершення логічного і взяла 15-й раунд для себе.
Добрий день, everybody. I'm Muhammad Borsnyuk. Добрий день, everybody. I'm Muhammad Borsnyuk.
Коли у тебе в команді такий вбивця, у суперників будуть горіти пукани. Борос просто найкращий. Ну і ця гра завершилася навіть без стресу. Сказати, що тут був якийсь напружений матч, я не можу. Тобто це перемога для Монте, причому досить впевнена і легка, і з запасом. Браво, хлопці! Монте на мажорі, тепер вже офіційно. І ще й теоретично можливо те, що вони отримують статус легенди. Але за нього ще треба буде їм поборотися. Про це детальніше в кінці випуску.
Feeling so good right now that we qualified, and that's like our dream, all of us, and it feels amazing. Like, and we kind of knew that we're gonna win. We were confident coming to in this land. So I'm really happy and proud of my team. It's so good feeling to represent all the MENA region, and I will represent, like, I will do my best in the major, and I will hope we can do more, like win more.
Давайте про ще що цікавого було сьогодні на РМРі. Була принципова, надзвичайно принципова зустріч між Astralis та NIP на виживання. Ну, за виживання боролися ці дві команди. Девайс проти своєї колишньої команди, Конфіг проти своєї колишньої команди. І тільки якийсь один з цих легендарних тегів отримав право йти далі. Статистика у них була 1-2. Показую вам тільки найцікавіші раунди, щоб сильно не затягувати випуск. То оцей мені дуже сподобався на нюці, як Бролан в ситуації 1 в 3 просто вбив База, ну, в якого голова, текстура голови вилізла зовсім трошки під короткі двері. І як результат Астраліс не вистачило менше ніж секунди для того, щоб роздефузити цю бомбу. Фантастична робота від Конфіга, і досить легка перемога була для NIP на першій мапі. На другій, яку вони вже самі обирали, було трошки складніше, але все одно сказати, що Астраліс там були близькі до камбеку, ну, я не можу. Все одно NIP все тримали під контролем. І Конфіг вбив Ну, вибив, можна так сказати, навіть свою колишню команду з турніру. Мені здається, ось цим раундом абсолютно нахабним чином він просто кинув дим на бомбу, флешку і задифузив на очах у двох суперників. Я не знаю, як це відбувається, я не знаю, як його не вбили в той дим, він в абсолютно очевидній позиції стояв, але ніхто не вбив його, і він взяв 14 для своєї команди, і колектив Дані Хетріка, українця, переміг легендарних Astralis, вибив чотириразових чемпіонів мейджорів з РМРу, і тепер в одному кроці від виходу в основну стадію мейджора. А якщо програють свій наступний матч, то у них буде ще сітка Last Chance. Тому будемо вболівати за Даню і сподіваємося, що він все ж таки вийде на свій перший мейджор в професійній кар'єрі гравця. Конфіг з Зіпніксом наостанок обнялися, тобто, ну, якогось конфлікту між командами я не побачив. Побачив лише засмученого Девайса, який відіграв дуже сильний RMR, по статистиці він був фантастичний, але команда у нього, ну, м'яко кажучи, слабенька. Ще була супер епічна битва між Авророю та Eternal Fire. Це був матч на виживання, теж і боролися ці колективи між собою більше 5 годин. І все вирішило 0,01 секунди, якої не вистачило пану Імору для того, щоб роздифузити цю бомбу на апленті в пістолетному раунді. По вебці, ви бачили, він же радів, коли дифузив бомбу, потім зрозумів, що він не факт, що її роздифузить, і йому не вистачило 0,01 секунди для того, щоб цей дифуз було зафіксовано. І ця мапа закінчилася на овертаймах перемогою Аврори. Уявіть собі, якби він роздифузив, це була б перемога Eternal Fire, скоріш за все, в основний час. Але ні. Cloud9 та G2 теж непоганий матч видали. Ну, вивіска така була досить гучна, але по факту G2 досить певно розібралися з Cloud9. Тут навіть Гуксі різав широ, таке не часто побачиш теж. Ну, глобально, дві комфортні мапи для G2. Був прикольний хайлайт від Монесі на Інферно. Це вже друга мапа цього протистояння. Ну, він в формі, можна так сказати. Він є теж одним з найкращих гравців цього турніру. Ну і Хуксі заряджає молодого на подальші успіхи. Трошки вивчив його мови. Закінчилося все з рахунком 16-13 на Інферно, але для Cloud9 це поки не виліт. Це просто вихід на мейджор для G2 з рахунком 3-1, як і Монте. А Cloud9 ще зіграють додатковий матч за те, щоб вийти далі. Отже, ось вони всі результати, які були. Команда ENCE вибила болгарів 500 з івенту, а Vitality оформили теж для себе вихід на мажор. Таким чином, у нас відомо на даний момент 5 колективів, які вже точно гратимуть в Парижі від РМРУБ.
Між G2, Vitality та Monte така невеличка сіточка буде за єдиний слот в легенди. Матч Монте буде в суботу зранку, не пропустіть за вихід в легенди з переможцем пари G2 Vitality. Ну і сьогодні, ви коли вже дивитесь це відео, B8 починають свій виступ у сітці останнього шансу, куди до них ще впаде три команди з РМР які програють матчі 2-2. Власне, в матчах 2-2 у нас буде одна гражданська війна між Авророю та Форзе. Також BIG NIP зіграють між собою в матчі 2-2 і Cloud9 ENCE. G2 Vitality, як я вже і сказав, це в сіточці за слот легенди. Тут можна тільки побажати успіху команді B8, побажати успіху Дані Хетріку в NIP. Я дуже сподіваюся, що NIP вийдуть 3-2 і не потраплять в сітку Last Chance, і в Last Chance ми будемо просто спокійно і впевнено вболівати за українську команду. Дякую вам дуже за увагу. На цьому, в принципі, все. Все найцікавіше і найголовніше я вам показав. Ще раз вітаємо Монте з проходом на мейджор. Це неймовірне досягнення для них. Я з нетерпінням очікую стікери з логотипом Монте. Я обліплю їми весь свій інвентар. Дуже хочеться, щоб поряд з логотипом Монте я міг наліпити ще й логотип B8. Тому, хлопці з B8, ми з вами, ми в вас віримо. Дякую вам дуже за увагу. Дякую нашим патронам, які підтримують Кацапське інферно своїми грошовими внесками. Ось список тих, хто підтримує нас на Патреоні. Якщо вам не хочеться підтримувати нас на Патреоні, то в описі шукайте лінк на Монобанку. Вона з ринку Російської Федерації точно вийшла. Дякую вам ще раз за увагу. Ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube Кацапського інферно і до нових зустрічей. Дякую за увагу.